В Іллінойсі, США, під землю пішло футбольне поле, а в Колорадо з'явився містичний моноліт. Китаєць за 40 секунд відкрив 10 пляшок шампанського, а в Дубаї музикант зіграв на піаніно на глибині 60 метрів. Це новини, що справді вражають. Здавалося б, чим може здивувати звичайне футбольне поле? Ну, хіба що невдало забитим голом. Але ж такого дійсно ніхто не очікував. Величезна вирва поглинула футбольне поле в Іллінойсі. І ні, це не перебільшення. Просто зненацька земля почала провалюватися. На відео з камер спостереження ми немов у прямому ефірі бачимо момент, коли в центрі футбольного комплексу прямо на наших очах поступово утворюється величезна дірка, яка поглинула великі шматки поля та навіть ліхтарний стовп. Як? Звідки? На рівному місці утворилася ця дивна вирва завбільшки понад 30 метрів та глибиною 10. Виглядає ну дуже моторошно. Насправді це незвичне явище відбулося через обвалення шахти, розташованої неподалік. На диво ніхто не постраждав, тож магічний вплив скасовано. Чого не скажеш про родовище у Колорадо? Здається, тут без магії не обійшлося. А як ще пояснити загадкове відкриття такого моноліту? Ось такий дзеркальний прямокутник заввишки 2,5 метри з'явився неподалік Лас-Вегасу та наробив галасу. Адже це вже друга загадкова металева структура, виявлена за останній місяць. Лорі Грейвс, жінка, яка володіє землею, сказала, що не знає, звідки взялася ця конструкція. І хоча в неї є здогадки, вона не хоче руйнувати таємницю навколо цього. Реальне походження цієї структури й досі залишається невідомим. Можливо, іншопланетні гості вже десь поруч? А в Китаї трюкач встановив рекорд, який, здається, захоче повторити майже кожен чоловік. Ну, такі навички точно знадобилися б. Цей рекордсмен офіційно довів, що вміє відкривати шампанське найшвидше у світі. З 10 пляшками він впорався всього за 40 секунд. Ну а вражаюче, що пляшки відкриваються зовсім незвичним нам способом, а за допомогою нунчаків. Видовищний рекорд зафіксовано у книзі рекордів Гіннеса. З ним може зрівнятися хіба тільки китайська офіціантка, яка ефектно відкриває пиво. У ресторанах Китаю є досить забавна послуга. Там з'явилися дівчата, основний обов'язок яких ефектно відкривати пляшки з пінними напоями. Роблять вони це неймовірно швидко, а процес обов'язково супроводжується великою кількістю піни. Ну хіба це може комусь не сподобатися? Справді вражаюче видовище, чи не так?
А тим часом в Дубаї люди створюють щось неймовірне та вражають своїми талантами. Ось цей музикант спустився на дно найглибшого басейну у світі, щоб вперше зіграти на піаніно у незвичних умовах. Як бачимо, цей чоловік має не лише музичний дар, а й навички підводного плавання. Хоча мало хто вірив, що він зможе натискати клавіші на глибині 60 метрів, у нього все вийшло. А взагалі, це дивовижне місце існує в Дубаї кілька років. Це не просто найглибший басейн у світі, який вміщує приголомшливі 14 мільйонів літрів води та увійшов до книги рекордів Гіннеса. Це ціле підводне місто, яке, так би мовити, затонуло на дні якогось океану. Тут розмістилися покинуті вулиці, фрагменти будівель, транспортні засоби, різноманітні гральні автомати, музичні інструменти, меблі та навіть телефон.